Всім доброго дня, шановні гості, друзі і просто хто зайшов на наш канал. Хочу вам подякувати, що ви зайшли. Хочу показати вже капусту свою, всю вирвала. І між капустою в мене були томати, отакі от вони вже чималі. Капусту всю розібрали, деяку посадили. Тут у мене ще червонокачанна кубахами росте. Нічого я її не прориваю. Отак і росте вона. Гарно, дуже обильно поливаю водою. Також у мене рішили спустя два місяці взійти мої баклажани. Будуть трошки пізніше, вони люблять тепло, то добре, на літо буде тепло. Тут у мене теж помідори. Сорта зараз я розкажу, які. Там капуста іюнська. Жде, поки її висадимо. Чого не висаджуємо? Бо город ще не зроблений. Не зробили ще грядку. Має сьогодні приїхати трактор, мені зробити грядку фрезою, бо земля дуже тверда, і мені хочеться, щоб було м'якенько, щоб все росло гарно. Салати теж посходили, буду розсаджувати, це качанні салати. І наш перчик чекає, коли ж я його висаджу. Все чекала, думала, коли ж його висаджувати, а все зробить трактор города і буду вже висаджувати, бо вже треба. Вже треба. Томати у мене тут черіки жовті, пішли найперші сюди. А це самі насіялися. Прошлий рік в мене тут були помідори в теплиці, і це десь видно, самі взійшли. Що за сорт, не пам'ятаю. Виноградний, по-моєму. Тут в мене теж зійшли баклажанчики ось сюди. Чомусь вони рішили взійти. А це томати. Томати десь було підписане і згнило, не знаю. Тут у мене ось такі теж щось запізнились томати взійти. Це мали взійти у мене сливка жовта. Чогось я розчарувалася, що воно так погано повсходило. Ну, вон є ось місцями. Тут і посередині був ще рядок і не взійшов. Зійшов тільки оцей крайній. Що це за сорт? Потерялася десь записка. А тут у мене <clears throat> сорта, це тут у мене банан. Це банан червоний. Це перцевидний. Його одразу видно, він такий, бачите, не такий, як той. Цей, бачите, такі листочки. Хоча мені здається, що вони трохи схожі. Такі, наче порваті листочки. Бо в цих трохи отакі, бачите? А тут отакі. Це перцевидний. Так росте і у банана отакі листочки. Це червоний перцевидний. Мені дуже вони подобаються, вони м'ясисті і дуже смачні. На консервацію взагалі супер у баночку. Це у мене Гігант перцевидний теж, мабуть. Тільки він трошки по-інакшому називається. Такі ось сюди. Тут, бачите, не підписала. Скоріше, що це, мабуть, жовта сливка у мене десь тут має бути. Бо це томат хурма, ось сюди цілий рядочок. А це волове серце. Ось воно тут зійшло, у мене волове серце, чогось його мало зійшло. Але нехай росте. Бо капуста, мабуть, забила його була. Бачите, тут була капуста моя ця. Пробувала садити. Хороша капуста. Така капуста червоненька. Зійшла дуже густо, я її сіяла, думала, не зійде з половини, а вона вся посходила. То й добре, хай собі росте. Також у мене ще томати апельсини. Такі от вони вже чималенькі, я їх буду капусту висаджу, як городу, ну ще зроблю, та й тоді їх висаджу. А то вони вже просять. Це в мене диньки взійшли. Вони взійшли дуже погано. Але трохи взійшли. Ось щось буде. Досаджу так. А дині дуже гарно посадила, бачите, просто клас. Ця диня колгоспниця взагалі супер зійшла. Це огірочки сіяла на пробу. Таких і висаджу, хай собі ростуть. Всім дякую, хто зайшов на мій канал. Підписуйтесь, будь ласка. Пока-пока.